Відкрили сьогодні наші огірки, які були під агроволокном. Агроволокном накривали, бо думав, що не прийдеться поливати, будуть йти дощі, дощів нема, Сахара на Львівщині. От відкрили, полили. Зійшли огірки, які садилися тиждень тому, а цей от більший, це з розсади огірки. От кілька небагато є з розсади. Тут трошки вище наші перці і помідори теж поливаємо, бо там дуже все сухо. І тут грядка вище теж попідливали. Всю грядку вже, напевно, нам не хватить сил. Ну, сьогодні в прогнозі погоди був дощ, його немає. Це ми не сподівалися підливати все. Наразі зробили те, що змогли. Виділили час, щоб помити, полити ще помідори. Так вони виглядають теж дуже сухо під накриттям. Та тут всюди сухо. Жара. Дощу нема вже дуже давно. Хмарно. Небо в хмарах. Гримить, але дощ не паде. Ось так виглядає довгоочікуваний дощ. Очікування були довгі, але дощ, походу, буде короткочасний. Ми вже навіть картоплю почали підливати. тридцять хвилин дощу, земля суха. Добре, що ми підлили. От видно, де підлити, воно темніше навіть. Ще одна субота на дачі минула. Пора додому. Яка качка з виводком. Якби була камера, був би зблизу. Телефоном це не зблизиш, звісно. Все, втікли. Втікли десь ті малята, втікли.
Може, з тої сторони буде видно.
Вон вона є. Виводок. Шість штук.